Привіт, друзі! Я з вами зі своєї нової студії, і тому так для мене трошки незвичний простір. Після нашого з вами минулого ефіру у вас почали виникати питання, і ви застопорилися на темі, чи відлущувати шкіру, чи її реабілітувати, переходити на дерматологічне очищення, чи її відновлювати. От на цьому етапі ви застопорилися і виникло доволі багато питань. Дехто не зміг розібратися, чи в них пошкоджений епідерміс, чи в них гіперкератоз. Тобто це обидва стани, в якому шкіра себе недобре почуває, в яких шкіра себе недобре почуває. В будь-якому варіанті, і в першому, і в другому, на шкірі є лущення, вона боїться тонального крему, вона виглядає нерівномірною. Ну, уявіть собі, ми взяли з вами глечик, який пролежав в землі досить довго, і ми з вами захотіли, щоб він блищав. Адже блискуча шкіра, на відміну від упереджень наших бабусь, коли ми з вами, пам'ятаєте, були молоді, пам'ятаєте, коли ми були молоді? Боже, яка страшна фраза. Але коли ми були юні, було досить модно запудрювати шкіру до прямо такого шалено матового ефекту. Так, це можливо виправдано в юному віці. Але коли ми стаємо трошечки дорослішими, то сяюча шкіра, блискуча шкіра якраз є показником того, що жінка ще має власні статеві гормони і що вона ще жива, молода, здорова і народжувати може. Тобто блискуча шкіра – це ознака молодості. І ось ми взяли той глечик, захотіли його зробити новим. І ми почали його натирати хайлайтером, блискучою фарбою, але він потрісканий, і в нас того не вийде. І тоді нам з вами доводиться відлущувати. І ось питання в тому, яким чином досягти гладкості шкіри. Давайте розберемося, що таке гіперкератоз, який треба відлущувати, і що таке відновлення шкіри, і коли шкіру не можна відлущувати, коли вона лущиться. Тобто шкіра лущиться, але відлущувати її не можна. І я вам скажу по секрету, 99% жінок, що проживають на території України, якраз мають перший варіант, який не треба відлущувати. Відлущуємо ми шкіру тьмяну, не схильну до почервонінь. В нашому епідермісі кровоносних судин немає. Тому епідерміс не мусить бути червоний. Якщо ви маєте в себе на шкірі почервоніння, це означає, що вашу шкіру треба відновлювати.
Шляхом правильного дерматологічного очищення, тимчасового виключення води. І коли в нас ті ділянки, яким не вистачало мертвих клітин, заростуть новими клітинами рогового шару, а ті клітини, які мали надлишок, ті ділянки обличчя, які мали надлишок, позбудуться надлишку, шкіра вирівняється і почне блищати. Тому, якщо ви маєте почервоніння, поставте плюсик, напишіть це про мене. Якщо ви маєте печіння час від часу, лущення і почервоніння, то перше, з чого ви мусите почати, це однозначно відновлювати шкіру. І тут немає ніякого іншого варіанту, як перейти на правильне очищення молочком і тоніком. І ви мені після минулого ефіру написали: Женя, ти подражнила нас, розказала, що нам треба молочком і тоніком користуватися, але не запропонувала нічого. І так, сьогодні в нас буде промокод для дівчат, яким потрібно дерматологічне очищення, якраз на саму ніжну, на саму нашу ніжну систему очищення, тонізування, це очищення і тонізування з гіалуроновою кислотою. Тобто, як це все відбувається? Ви зняли змивочкою до очей свій макіяж з очей. Це перше, що ви робите, коли ви прийшли додому. Далі ви берете молочко, можете озброїтися гідролатом, гарнесенько орошити вашу шкіру гідролатом, забрати залишок змивки для очей, потім взяти ватний диск, на ватний диск нанести молочко. За рахунок невеликого вмісту гіалуронової кислоти, ті ділянки, які будуть потребувати зволоження, вони його отримають. А все-таки це кислота і ті ділянки, які мають гіперкератоз, вони будуть його втрачати мертві клітини епідермісу. Тобто і ви дуже часто скаржитеся, що молочко у вас закінчується скоріше, ніж тонік. Точніше, тонік скоріше, ніж молочко. Це неправильне очищення. Беріть 2-3 ватки з молочком, тому що саме молочко то і є пілінг без пілінгу. Увага! Якщо ваша шкіра має почервоніння, вам хочеться її відлущити, молочко з цим впорається. Повірте, 100% впорається. Тому ви берете і відлущуєте вашу шкіру молочком. Оля пише: моїй донечки шкіра трохи червоніє і лущиться, хоча вже більше року користується серією антиакне. Оль, скоріше за все, ви маєте на увазі серію для жирної комбінованої шкіри, тому що в серії антиакне молочка і тоніка як такового немає.
Дійсно, коли шкіра червоніє і лущиться, ми переводимо її в розряд чутливої шкіри і тимчасово, поки ми її не відновимо, ми обов'язково беремо серію або для чутливої шкіри, або серію з гіалуроновою кислотою. І по секрету скажу, за будь-якою шкірою, яка має плюс-мінус натяк на чутливу, ви мусите доглядати як за шкірою за чутливою шкірою. Тому спробуйте поміняти, докористаєте потім, можливо, ближче до літа, або серія з гіалуроновою кислотою буде вам ще і зволожувати в тому числі. Ми беремо молочко і тонік. Молочко буде забирати мертві клітини, кликати нові клітини на поверхню. Тонік найніжніший, обидва мають дозатори, це дуже зручно в домашніх умовах. Тонік такий в'язкий, трошки гелеподібний, ви протираєте ним обличчя і після того обираєте серію для відновлення вашої шкіри. Звичайно, ви всі чули, що в нас є дві серії зі стовбуровими клітинами. Що таке серія зі стовбуровими клітинами? Що таке власне стовбурова клітина? Це стовбурова клітина рослинного походження, яка є клітиною no name, тобто вона вбудовується на місце пошкодженої клітини і починає виконувати її функціонал, тобто вона дає сили тій ділянці, де сили немає. Вона така клітинка, цеглинка, і вона туди дуже добре вбудовується. І тут є два варіанти. Якщо ви вважаєте, що ваша шкіра жирна, тобто вона широкопориста, вона виділяє багато жиру, вам подобаються дуже тонкі на дотик засоби, то ваша серія просто серія зі стовбуровими клітинами. Вона містить сироватку і крем. Теж на цій позиції буде промокод. Вони дуже ніжні, вони містять дуже класні інгредієнти, які ви можете почитати на нашому сайті. Для цього всі промокоди будуть в нашій групі Viber, пишемо мінус Viber. Також, якщо вам цікаво більш глибший інгредієнтний склад, щоб я тут його не озвучувала, ви можете поспілкуватися з нашими дівчатами, вони завжди вам допоможуть. І друга сироватка, моя любима сироватка зі стовбуровими клітинами оливкової олії, але вона вже містить жири. І якщо ваша шкіра любить олійку, якщо ви вважаєте, що вона суха і до того ж чутлива, то тоді ви обираєте серію з оливковою олією. Вона буде більш збагачена олійками, ніж серія зі стовбуровими клітинами. Серія зі стовбуровими клітинами – це для чутливої жирної шкіри. Серія з оливою – це для сухої шкіри, чутливої шкіри, тобто та, що лущиться. Обидві серії просто дуже приємні на дотик. Олива – це просто я дарую кожній як взятку, куди не йду, в мене або крем для губ, або серія з оливою.
Але постає питання, а що ж робити в повсякдень, щоб все-таки виглядати добре? Наприклад, ви здобули це почервоніння і лущення за рахунок того, що ви звернулися зараз до біоревіталізації або до якихось пілінгів, і вам пошкодили вашу поверхню шкіри. Ми з вами маємо нормальну кількість білків і жирів в раціоні, що дуже добре будуть відбудовувати шкіру, а ззовні допомагаємо або цією лінійкою, або цією. Обидві напрочуд тонкі, тільки серія з оливковою олією має трошечки більше олійок, більше жиру. Тобто шкірі сухій зазвичай не вистачає жиру, шкірі жирній не вистачає води. А що ж робити в повсякденні, коли нам треба швидко відновити поверхню епідермісу, і нам хочеться сяяти, не дивлячись на те, що ми маємо якусь проблему? Ще раз увага! Почервоніння – це є витончений епідерміс. Коли ми міряємо нашій дитинці температуру ректально, знаєте, що таке ректально, чи розказати? Хто не знає, поставте знак питання. Ми міряємо температурку дитині ректально, у нас завжди на 1 градус більше, тому що ми всередині тепліші. Хто не вірить і має чистий пальчик, поставте його собі в ротик і ви відчуєте, як там тепло і затишно. Наша температура організму всередині тепліша, ніж назовні. Тож, коли ви маєте витончений епідерміс, то з почервонінь тональний крем іде першим. Хто стикався, ставте плюсик, ставте сердечко. Тобто ви тонуєтеся і помічаєте, що з червоних ділянок тональний крем і коректор йдуть першими. Чому? Тому що пошкоджений епідерміс погано тримає тепло всередині. І тональний крем підігрівається. Угу. Тому ви перше, що мусите, ви мусите мати коректор з собою і наносити його на ті ділянки протягом дня, але чистими руками. Наші коректори дерматологічні, коректори Чинічіта – це коректори професійні. У мене така палеточка, тому що це моя робоча. Вони в поодиноких шайбах випускаються, вони виглядають приблизно так от. Саме так от, просто це в мене пудрочка в такій шайбі. Коректор виглядає в такій шайбі, він іде. І він коректор професійний. Чим відрізняється від непрофесійних? Давайте думати. Коли я працювала на телебаченні і до мене приходить акторка або політик, і я мушу їм зробити макіяж. Чи я можу зробити грим і перед тим протестувати на алергічну реакцію свого клієнта? Ні, не можу. Але Чинічіта, хто не знає, це кіностудія в Італії. Там так само приходять зірки, наприклад, просто на інтерв'ю у студії, і у гримера немає можливості зробити дерматологічну пробу. Тому професійна косметика декоративна, на відміну від інших. По-перше, вона теплостійка, я ще перекладаю час від часу, вибачайте, вона теплостійка, тому що в студії завжди світять софіти, тому вона гарно реагує на зміни температури. Розкажу історію, головне, щоб я не збилася з <laughs> суті, яку я хотіла вам зараз прокласти, про коректори. Дивіться, перше, вона стійка, по-друге, вона гіпоалергенна, тому що ми не можемо зробити тест на алергію нашим зіркам. А ризикувати зірками – це дуже дорога історія, і ви знаєте, що в Європі це навіть судово небезпечно. Тобто, якщо ви собі поставите алергію зірці якійсь, ой, буде непереливки. Тому розказую свою історію. Колись ще багато років тому, чи нічто, я співпрацюю вже 15 років, я їхала від нареченої, в мене тоді ще був Матіз, в якому взагалі не було ніякого кондиціонеру, ніякого клімат-контролю. І я була затонована коректором, вся повністю. Так, я тоді експериментувала, я тоді робила собі кислотні пілінги, я була вся в веснянках, я дійсно мала дрібні зморшки, я не вміла, я не знала, як правильно доглядати за шкірою на той момент. І я намагалася її відновити. Я її злущувала, ходила з потрісканим обличчям, знімалась на той час в телевізійних передачах, замацьковувала її, запацьковувала, як могла, але мала почервоніння і лущення. І от я закрилася коректором повністю, намацькала собі рум'яни, і я їхала від нареченої до нареченої. Така я циганка була в п'ятницю 5 наречених, в суботу 5 наречених. І я встала в корок на правді, було, це проспект такий був, було 40 градусів в машині, спека шалена, в мене текли краплі поту, але моєму тонуванню не було абсолютно нічого. Тому гіпоалергенне, стійке до температури, до зміни температури. Тому перше, ми тонуємося, ще раз, всі тональні креми, також дам промокод, вони гіпоалергенні, всі тональні ліфтинг-креми, мої улюблені, ви знаєте, 8 і 11, з ними двома я спокійно працюю зі всіма клієнтами. Тут в мене в студії в великому варіанті є тільки 8 і 11, я спокійно виходжу з будь-якого кольоротипу, з будь-якої ситуації, один світліший, один темніший, ідеально маскують покриття. Зараз би, якби я собі наносила, б наносила 50 на 50, літом я наношу чисту вісімку, під весну в Україні я наносила чисту одинадцятку, але оскільки я живу в інсоляції, то зараз це 50 на 50. Вони теж гіпоалергенні, спокійно користуємося. Далі. Щойно в мене була дівчинка на уроці самомакіяжу, я його тільки закінчила, і вона прийшла, в неї тонка шкіра з поверхневими дрібними зморшечками. І мені треба її затонувати. Що я робила? Я робила ефект миттєвого омолодження. Хто не знає, пишіть миттєве омолодження, ми вас переспрямуємо на наш YouTube канал, де я розказала, як це робити, але суть дуже проста. Ви робите очищення, тонізування. Угу, зробили. Після того наносите крем на очі, крем на губи, обов'язково, ми не хочемо кисетних зморшок. Далі ви гарнесенько орошаєте все своє обличчя гідролатом, берете капельку дорогоцінної олійки Змішуєте її з вашим кремом, з будь-яким, якщо суха шкіра, може бути і дві капельки, і хутко закриваєте шкірі вологу. І ваші всі дрібні зморшечки розходяться, як на очах. Я колись в Туреччині, коли записувала для вас цей ролик по користуванню миттєвим омолодженням, забігла Меліса, каже: мама, я хочу какати. <laughs> І мені довелося переписувати цей ролик двічі, я другий раз робила це нанесення. І я потім сиділа ввечері, вечеряла в ресторані, і я просто торкалася до своєї шкіри з таким задоволенням, вона була напита водою. І я дуже боялася. Коли я боялася, коли до мене на телебаченні була юна дівчинка, коли до мене приходили дівчата мого віку, 40+, я знала, що зараз я їх затоную, а потім що відбудеться? Знаєте? Секрет знаєте? За годину часу, після того, як клієнтка закриє двері від візажиста, вона перетворюється просто в шалені зморшки шкіра. Хочеться її об колінку обстукати. Збільшуються носогубки, збільшуються мімічні зморшки довкола очей, збільшуються зморшки на чолі, тому що тональний крем – це крем і фарба, крем і фарба, крем і пігмент. Якщо шкіра голодна, а по більшості всі героїні, вони не були моїми клієнтками, вони просто приходили до мене на макіяж. І в них шкіра була зневоднена. За годину часу вона випивала з тонального весь крем, і пилючкою пігмент лягав на поверхні і підкреслював зморшки. Зробіть собі миттєве омолодження, і буде вам дуже приємно. Я з Марією не узгоджувала, але сподіваюся, вона дасть мені можливість зробити знижку на гідролати і на дорогоцінну олійку, яку також можна додавати в будь-який тональний крем, чи нічита, не чи нічита. І він буде вкладатися на ваше обличчя дуже і дуже добре. Він не буде збиратися в складочках, він буде нормально поводитись, також ви будете мати добову кількість вітамінів для вашої шкіри. Не експериментуйте з іншими олійками, я за них відповідальність не несу. Якщо у вас є якась косметична олійка в хаті, можете поставити, перевірте термін придатності, поставте її в дверцята холодильника на пару годин і подивіться, якщо вона стала білою, значить вона не підходить для використання на обличчі. Тож, запам'ятали, зробили миттєве омолодження, злегка затонувалися, тональний крем дуже тоненько, почервоніння закрили коректором, кремоподібні рум'яни. Які ми обираємо кремоподібні рум'яни при почервоніннях? Ніколи в житті не рожеві. Обираємо персикові, я їх вже маю, нарешті отримала з України, супер, я така щаслива. Обираємо персиковий колір. Кремоподібні рум'яна найкраще лягають. От зараз вони в мене на щічках, навіть не видно, що є рум'яни, але дуже живо дивиться шкіра. Та? Маємо кремоподібні рум'яна персикові, це LBSI, в них номер. Або, якщо ви дуже схильні до почервоніння, то є бежевий відтінок рум'ян LBN.
Він трошечки має рожевинку, але в основному, от він трошечки має рожевинку, але в основному це такий бежево-рожевий пігмент LBN. Отакий от LBN. І є ще чуть-чуть, зараз я потещу, бо я його ще в ручках не тримала, чесно скажу. Ага, бежевий з персиковим відтінком, це L-Bar. Бежевий з рожевим відтінком LBN, L-Bar з персиковим відтінком. Чому перевагу надаємо кремоподібним рум'янам? Вони через лущилки нормально влягаються. Сухі рум'яна ви нанесете, вони знову будуть топорщитися на вашій шкірі, розумієте? Тому спробуйте. Кремоподібних рум'ян вистачає на все життя. Вони дуже, ну як на все життя, на рік-півтора точно вистачає. І їх не видно на шкірі. Сьогодні дівчина перший раз, в мене була дівчинка 55 років, вже в найближчим часом ми змонтуємо і покажемо вам результати до та після. Хто не знає, в нас триває курс самомакіяжу, хто ще не з нами і цікавиться, долучайтеся, рада буду вас бачити. Там 50 українок отримують з-під моїх чарівних ручок 50 макіяжів, а у вас буде можливість, як за класним серіалом, дівчата пишуть, а я дивлюсь, як кожен раз чекаю як нову серію кіно, перевтілення кожної нової україночки. Я беру якраз дівчат, я знаю мою цільову аудиторію, це дівчата і 45, і 55, і 65. Я шукаю дорослих дівчат для того, щоб вони були адекватно схожі на вас, і щоб ви за рахунок них могли собі навчитися робити макіяж правильно, послухати забобони всяких жінок. Дуже часто буває історія, от сьогодні дуже красива дівчинка з величезними очима, каже, в мене очі як поросяти. Ну, уявляєте? В неї неймовірно красиві очі. Вона каже, в мене очі як поросяти. Я їх підкреслюю стрілками, а в неї геометричне обличчя, таке, знаєте, сильне обличчя, як у мене, щелепою ось такою. І стрілка – це ще є одна різка частина, така різка історія в вашому макіяжі. Дуже необережно це робити в вашому макіяжі, тому долучайтеся. Резюмуємо. Значить, якщо у вас є почервоніння і лущення, ми обираємо дерматологічне очищення, певний час не очищуємо шкіру водою. І дуже класну історію в минулому ефірі, я думаю, не всі дивилися. Поставте мінус, хто не дивився минулий ефір. Там дівчинка задала питання, а зранку, коли я мию голову, то все одно вода потрапляє на обличчя. Тож коли мені робити очищення, тонізування? До миття голови чи після миття голови? Однозначно після, тому що ваші жири, ваші ліпіди, які протягом ночі виділилися на поверхню, вони під час миття голови будуть захищати вашу шкіру. Тож, ми з вами робимо дерматологічне очищення, тимчасово забираємо воду, Ми з вами робимо молочко і тонік. З приводу шкіри довкола очей. В нас є неймовірний крем на всю серію з гіалуроновою, на всю буде знижка. Є крем з гіалуронової серії, тут 30 мл по дуже приємній ціні. І зараз буде промокод. І сироватка є з гіалуроновою кислотою. Ви скажете, а як от ви не розказали про неї? Тому що, знаєте, як я вам скажу, от якщо ви дійсно з такою проблемою стикнулися, як ми зараз обсуждаємо, то більше вам підійде або серія зі стовбуровими клітинами, або серія з оливи, вона теж містить стовбурові клітини. Гіалуронова серія – це супер, класна серія, але при почервоніннях все-таки б я радила ті дві, про які я вже зараз розказала. Але кремчик з гіалуроновою кислотою довкола очей, він з пантенолом, він заспокоїть, можете спокійно його використовувати, 30 мл, ми теж дамо на нього сьогодні промокод для вас. І далі жирна шкіра, серія зі стовбуровими клітинами. Суха шкіра, що лущиться, серія зі стовбуровими клітинами оливкової олії. На цьому лишаємо. Тональний крем наносимо з капелькою олійки, під тим робимо миттєве омолодження і рум'яна. І чекаємо, поки відновиться епідерміс. Знаєте, пошкоджена шкіра – це як шкіра нашої дитинки під памперсом ви знімаєте, і вона червона. І немає сенсу її відлущувати. Тому що ви не придумаєте взяти, змішати сіль з кавою там, або сіль з медом, дівчата змішують, щоб відтерти, відлущити шкіру, щоб відлущити шкіру вашого новонародженої дитинки, в якої почервоніння і лущення на попі, ні, ви будете ніжно до неї ставитись. Так само, я колись сиділа в сауні, в спортлайфі, сидять дві жіночки, це перед Новим роком було, і одна другій говорить, коротше, таку історію. Каже, знаєш, мене так шкіра лущиться, друга каже, маю чистий, ну, зараз мати чистий спокій, я маю з собою чудо-засіб, сіль з медом. Мед – найпотужніший алерген. Мед – це один з найефективніших алергенів. Сіль має скляні гранулки, такі гострі кути. Це буде просто, жінка може отримати ще більше пошкоджений епідерміс. І іноді нам здається, що ми маємо в сталому варіанті дуже хороший ефект. Це коли ми маємо лущення, ми відлущили шкіру, і нам здається, що вона стала рівномірніше. Але вона натомість буде виділяти вам надлишок сального секрету. Тому що разом з пілінгом вона втратить жир, вона втратить вологу, вона пошкодить свою гідроліпідну мантію, і ви просто отримаєте жирну, зневоднену, широкопористу, проблемну шкіру. І запам'ятайте, лущення – це перший шлях до висипки. Ваша шкіра, що лущиться, має поганий імунітет. І тому будь-який чужий телефон, будь-яке ви випадково відкрили дверцята, а хтось перед тим ходив в туалет і руки не помив. І оця бактерія, потім ви так раз собі доторкнулися до шкіри і все. А коли епідерміс відновлений, коли ви маєте мощний відновлений епідерміс, як я перестала користуватися пілінгами і скрабами, я перестала горіти.
Я перестала мати там якісь захворювання на шкірі, лущення. Так, поодинокі прищички перед місячними бувають, але я залюбки їх рятую коректором з антисептиком, у нас є коректор від студіо, і все отак от. Я думаю, вам сьогоднішній ефір був корисним. Я сьогодні з вами ненадовго. Поставте, будь ласка, мені сердечко, поділіться цим ефіром, якщо він був корисним. І ми з вами скоро зустрінемося. Долучайтеся до інстаграму, там інший контент. Всіх вас обіймаю, бережіть свою шкіру. Чим кращий імунітет, тим шкіра менше має захворювань. Щоб потім не лікувати висипку, акне, стафілокок, стрептокок і всяку ту хрінь, <laughs> яка може долучитися навіть до вікової шкіри. А ой, в віковому шкірі висипка – це дуже і дуже небезпечно. Ви знаєте, як довго загоюються прищички, тому що зараз швидкість регенерації шкіри в мене майже 40 днів. Це не 20, як в 13 років. Тому лікуйте свою шкіру, щоб в будь-якому випадку не зачепити ніяку інфекцію. Дівчата, діліться своїми відгуками. Дякую, Ксенія пише, маю серію з оливою, насолоджуюсь кожним нанесенням. Та неймовірні серії зараз на промокоді. Ксенія, я вам дякую. Всім дівчатам дякую за перегляд і до зустрічі. Поставте лайк цьому відео і скоро зустрінемось.